Я прийшла дванадцять років назад до церкви. Я приїхала сама з Вінницької області, і коли я вийшла замуж, ми купили з мужем дом, і угловий в нас дом. І ми пішли сапати травичку, і така красива амброзія була, і, підход... і ми, я її пощупала, пильця струсила, і вона така гарна, я її оставила. І підходить сусідка і каже: Наташ, будь ласка, ти її зрубай, тому що вона дуже вреда багато людям приносить. Ну, я ж послухала, бо це сусіди, я зрубала, все. Ну, буквально пройшло півроку, на, на наступний рік я ощутила всі ці прелісті. У мене почалася алергія, у мене двадцять років вона була. двадцять років я до такої, в мене діти троє. Я так страдала, тому що в мене чотири місяці життя, літа, да, випадало. Я не знала, що робити. Починаю з діазоліна і заканчую самими, самими сильними, нічого не по уколами, всім, нічого не допомагало. І я прийшла в Дом Божий. Я прийшла так, як ви зараз багато прийшли недавно тут. Ви просто вірте в силу Божу, то, що Бог робить чудеса дійсні. І я прийшла, і на одному служінні наш пастор, єпіскоп, він отримав словознання, хто получив, хто зараз получає зцілення від алергії. Получайте, прийміть. І я так стою, і в мене прямо так чувствувалася сила Духа Святого, так накрила. З верхушки до подошв ног в мене таке тепло пішло. І я зрозуміла, що я получила зцілення. І я получила двадцять років. Це за двадцять років вже могла бути астма, тому що, як казала Люда, що багато повмирало, і багато людей вже я знаю, які ходять з балончиками, в них астма, вони страдають. Я отримала зцілення. Враг не нападає, нападає. Буває так, ага, симптоми. Ні, це моє тіло, це Боже тіло, я служу Господу, більше в мене її не буде. Ти тільки подумала, провозгласила, ти бачиш, ти опять бігаєш, здорова, в тебе все хорошо. Я хочу сказати, що вірте Богу живому, вірте то, що говориться со сцени, з пастором, яке получає Слово Боже, то, що воно живе і дійственне. Як ви приймете, то ви получите. Для Бога немає ні одної болезні, яка могла би не зціл-, не злічитися. Головне, ви вірою приймайте. А що написано в слові? Без віри Богу угодити неможливо. Да? І ми віримо, що Бог буде робити такі чудеса. І я ще скажу, я так скажу, будь ласка, у нас є таблички, у нас є моляться за зцілення. Люди за, за зцілення людини, да. Є таке служіння, моляться за зцілення людей. Пожалуйста, я знаю, гуманітарку ми видамо вам сто процентів. Но коли ви підійдете сюди і коли за вас возложать руки, ви навіть почувствуєте, як сила Божа сходить і як зцілює. І ви будете всі стояти тут і будете Свідчити. Тому що свідчення це свідчення, от я зараз свідчу, да, от хто симптоми є, навіть нема зараз у вас, на слідуючий рік уже прийміть, що ви зцілені від алергії, а Бог буде діяти. Спасибо велике.